Усім привітики, ребятки! І з вами я знову, я Елі, і сьогодні у нас ранкова рутина. Що ж, давайте розбудемо Сашу, а то він спить. А я хочу, щоб він приготував нам сніданок на всю сім'ю. Давай, давай. Саша, вставай! Саша! Саша! Саш! Саша! А, що таке? Вставай, давай! Зараз сніданок будеш готувати. Тебе ж сьогодні вихідний, да? Да, вихідний, я що? Кажу, сніданок готувати будеш. Я... О, Господи. Саша, що ти робиш? Все, я встав. Давай, давай, топчай на кухню. Да, хорошо. Я пішов. Ну і супер. Так, ну що ж, ребятки, зараз ми підемо у ванну і вмиємося, що ли, і почистимо зуби. І потім підемо уже на кухню, що ли. Ми вже спустилися вниз, і я хочу зайти подивитися, як тут Саша. Все одно до ванни йде путь через кухню. Саш, що ти тут робиш? Так, Саша?
Да, що, мила?
О, бачите, тут їсти готуєш.
Ну да, ти ж мене послала сюди їсти готувати, а що мені ще робити тоді?
Ну супер, тоді. Хорошо, я пішла в ванну, да? Угу, іду. Ну все, я пішла. Зараз ми знаходимося в ванній. От. Давайте трошечки вмиємося. Так, намочимо трохи полотенечко і вмиємося ним. Все, супер. Так, ось так от. Хоп. Далі беремо зубну пасту і накладемо зубну пасту на щітку. Супер. І почистимо зуби. Все, красотка. Чу-чу.
Тьфу, тьфу, ам. Ну, супер. Саш,
Мамочки, це що? Ну, я тут невеличкий стіл накрив.
Ладно, но так багато.
Ну, що тут багато? Хлоп'я, печеньки, яйце, чай, молоко і кава, що тут таке?
Ну ладно, давай. Ладно, хорошо. Хорошо. Доброго ранку.
Ой, доброго ранку.
Ну, привіт, тату, я прийшов поснідати. Ну, що мені робити тоді? Тато, говори, що мені робити?
Ну, першим ділом іди наверх і розбуди всіх інших, щоб йшли снідати. Ну, а далі будете вже. А далі підете вже чистити зуби та вмиватися, окей?
Добре, тато, я піду.
Угу, іди, іди.
Та блін, пустіть мене.
О, Ніка, заходь, заходь.
Ну, ось, тато, я всіх покликав, всі прийшли. Угу.
Так, малюки, давайте присаджуємося. Так.
Ніколь. Натан.
Ну, все, всі за столом.
Угу. От, все.
Ну, всім смачного.
Ага, мам. Угу.
Так, черепашкам же ж насипала їсти, да? Да, я їм насипала те, що їхнє.
Угу, все добре тоді.
Давай попробую, що ти там зробив. Надіюсь, не отравлюсь. Елі, а що такого? Просто говорю правду. Давайте спробуємо.
О, доволі смачно. Ладно, це не така уж і погано. Давайте беріть, діти, їсти, що ви дивитеся? Що ви тут стоїте дивитеся? Ну, я на цьому закінчу, тому, ну, можете підписатися на мій канал або поставити лайк. І ще можу запропонувати свій телеграм-канал. Там я з'являюся частіше, ніж на своєму каналі. Так що, напевно, вам туди.
І там всі від самого початку знають, яке відео буду я знімати і коли його виставлю. Тому вам саме туди. <laughs> Ну все ж, напевно, я вже закінчу на цьому ролик. Тому всім до побачення і всім па-па!